Перше спільне засідання громадської ради за присутності новообраного голови облдержадміністрації Сидіра Кізіна розпочалось із звернення голови громадської ради Леоніда Антонюка щодо сприяння в отриманні доручення на доставку оргтехніки із Києва, що надав Національний банк України.
Хочу попросити в зв'язку з цією нашою сьогодні першою нагодою. Якщо ми просили від вас, щоб ви дали доручення відповідальну особу, яка візьме доручення і отримає цю оргтехніку БУ, вона в дуже нормальному стані. Ми вже перший раз таку спробу зробили, департаменти отримали, бо є ряд слабке фінансування. Ми б хотіли б ці комп'ютери передати для департаментів, для співпраці з громадською організацією, з соціальними сферами, з чорнобильськими організаціями. Це полегшить і роботу, полегшить і співпрацю в даному питанні.
Давайте ми це поправимо, і щоб у нас більше такого не було такого дисбалансу. А я вас запрошую завтра в другій половині дня. Давайте з вами особисто зустрінемося, ще раз поспілкуємося і почнемо готувати наше засідання наступне. Щодо доручення, то зараз керівнику юридичного управління буде надано доручення, щоб підготувати довіреність. І, шановне товариство, хотів вам представити свого першого заступника Геннадія Васильовича Дмитренка.
Основною темою виступів голів комісій громадської ради та керівників структурних підрозділів облдержадміністрації було інформування присутніх про ситуацію, що сьогодні склалась у різних галузях.
Ви, мабуть, мало в якій області знайдете такі наші управління земельних ресурсів, які роблять документацію і погоджують по 2, по 3 роки. Повірте, це воно так.
Лабораторії не контролюють ні якість продукції, ні кількість, ні сроки реалізації. Тільки беруть гроші, але не перед ким не підконтрольні.
Завершив засідання правління громадської ради виступ першого заступника голови облдержадміністрації Геннадій Дмитренко, який закликав до співпраці.
Ми готові працювати і співпрацювати. Тому я вас прошу, запрошуйте, приходьте, двері відкриті. Те, що прийом громадян офіційний, повірте, різна категорія людей приходить, різна категорія. Мені сьогодні недолік сказали, що я не приймав депутата обласної ради до себе. Ну, я не знаю, хто депутат ще перше.
І дорослі, і оздоровлення дітей проходить.